Я деяких людей просто не розумію. Я, конечно, сужу виключно по собі, але у мене здається таке враження, що люди або не вміють рахувати гроші, або вони дуже багаті. Є ще, конечно, третій варіант, але я його озвучувати не буду. В чому полягає суть? Йдуть у нас онлайн-замовлення. Ні, це, звісно, круто, що йдуть онлайн-замовлення, все, але коли, наприклад, людина замовляє лише ось такий гель, ну, це буде не гель, це буде концентрат для рук, який у нас коштує 78 гривнів, і вона замовляє тільки його за 78 гривнів. І за доставку в неї виходить ще 80 гривнів. І, чесно кажучи, я це взагалі не розумію. Мені здається, що ціни у нас адекватні, можна замовити набагато більше, і доставка, як би то сказати, і доставка буде вже окупатися. Але саме мінімальне замовлення, яке у нас було, це ось 37 гривнів. Це від німецького бренду Domol, засіб для чищення кавових машин, чайників і так далі. Тобто людина замовляє за 37 гривнів і за доставку платить ще 110. І що саме цікаве, вона це замовлення забирає. І от я вам скажу чесно, я не розумію, я просто-напросто не розумію людей. Напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Можливо, це тільки моя така особиста думка. Ну, ще може бути, конечно, варіант, що у людей просто немає грошей, тому що зараз дуже складні часи, я все прекрасно розумію, але.